Всім привіт! Трошки розпаковочка. Значить, в умовах блекаута, да, нам важливо мати якусь підсвітку, тому ось люди замовляють до вашої уваги теж, ну, можливо, комусь ця ідея сподобається і хтось захоче її теж використати. Значить, Flexible led lights, да, якась гнучка L E D підсвітка. Perfect, да, для, ну, типу, відмінно для використання на днях народження, вечірках, весіллях, якихось празднуваннях і більше, да, того, більш за, за того. Так, light up your life, типу, да, ну, звісно ж, да, це е, Chinatown. Значить, є тут тепле світло, є холодне світло. Ну, в общем, така штука. Це не для того, щоб поробити вечірки, да, але, ну, у кожного свій, своя мета е, придбання таких штук. Да, у нас мета — це перемога, да, у нас мета — це е, в блекаут залишитися зі світлом. Да, ось, ну, в принципі, тут, тут дві пачечки, да, я дістану, що йде в комплекті. Так, стає коробочку в бік. Значить, що у нас йде в комплекті? Ось такий штир якийсь. Потім бачу, є якась така підставочка регульована, да, ну, відкручується. Можна, да, нахил робити цієї підставочки. Ну, я так розумію, що кудись, да, воно має <laughs> фіксуватись. Ну, звісно, да, такий штир. Ладно, розберемося. І ось у нас є відділ, да, для того, щоб роз'єм, для того, щоб під'єднати цю конструкцію. Зараз з якого боку. Ось вона. Ось таким чином, да, до щелчка, так би мовити. Значить, що тут є? Тут є, ну, я цю антенну, мабуть, да, зніму, щоб вона, цей штир, ось нехай буде тут. Що у нас тут є в наборі? Ось така мотанка з ліх, ну, ліхтариками. Потім кнопочки Mode, On-Off, Power. Але особливість цього пристрою в тому, що він заряджається від світла. І, ну, зараз взагалі подивимося, да, як він спрацьовує, але, ну, можливо, кадр якийсь покажу, як, чи відбувається щось, коли воно на світлі знаходиться. Так, я його дуже розмотувати не буду, да, нехай, тому що це люди купили, да, я просто так заглянув <laughs> в їх коробочку, просто щоб показати. Ну, давайте включимо спочатку. Ось поставив на сонце підзаряджатися. Ну, сонце, да, у нас зараз дуже потужне. <laughs> Нехай воно трошки набереться енергії і, ну, буквально п'ять хвилин, да, я потримаю і потім запущу на виконання, да, подивимося, як воно буде працювати. Це акумуляторна тут батарея, вона просто підзаряджається, у неї буде запас якийсь прочності.
Що ж, продовжуємо. Воно десь сім-десять хвилин постояло на сонці, підзарядилось. Ну і е, вмикаємо, да, щоб подивитися, що тут за режими. Дві кнопки Power, On Off і Mode. Power. А ось воно горить. Ну і вибираємо Mode. Як воно буде горіти. Да, це блимає. Е, холодне світло, блимаюче холодне світло. Е, просто міняються там два огонька, одне холодне, друге тепле, і вони ось так от блимають. Так, mode наступний. Е, трошки, ну, швидше блимають, дуже часто блимають. Ну і взагалі, да, тут розрив танцпола. Це ось такі режими. Тобто кнопкою Power On, Off ми вмикаємо, вимикаємо. Да, я її зараз вимикаю. Все, ось таким, от така іграшка китайська, да, в, в принципі, для блекауту може бути корисною. Тому, кому сподобалось, да, кому потрібна така штука, то можете звертатися, я посилання залишу під відео, да, і, в принципі, welcome. Все, дякую за увагу, підписуйся і до наступних оглядів.